Вже місяць минув від завершення минулого чемпіонату і менше місяця залишається до старту українських команд у кваліфікації єврокубків. Як змінились наші єврокубкові команди «Динамо», Олександрія, Шахтар, Полісся? Про все це будемо говорити у цьому відео, тому, друзі, ви обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на Football Hub.
Хольстен. Відчуття справжнього відпочинку.
Розпочнемо із «Динамо». Кияни повернулись з відпустки 23 червня. Хоч гравці молодіжної збірної тільки за 5 днів до завершення міжсезоння грали на Євро, плюс футболісти, які їздили на товариський турнір до Канади в складі національної команди. Ці дві групи гравців отримали декілька додаткових днів відпочинку. Хоч були і ті, хто вирішили приєднатись до першої черги команди і пройти медичне обстеження раніше. 28 червня динамівці вирушили на збір до Австрії, де команда готуватиметься до старту у кваліфікації Ліги чемпіонів.
Звісно, все починається з першого дня з медогляду, тому що ти вважай відпочинок, це ти відпочив вже за той сезон, повністю, як сказати, вийшов з відпустки і все, ти готуєшся вже в новий сезон, тому що етап підготовки найважливіший, як ти підготуєшся, так і проведеш цей сезон. Звісно, коли йде сезон, може відбуватися все, що завгодно, від нас це не залежить, але найкращим чином ми повинні підготуватись саме зараз.
З приводу трансферних новин у «Динамо» повна тиша. Команда підходить до підготовки до наступного сезону в тому ж складі, в якому завершувала минулий. Хоча до закриття трансферного вікна ще дуже багато часу і, можливо, щось зміниться. Друга команда минулого сезону «Олександрія» зазнала дуже великих змін. Головна з них – це прихід нового тренера. Олександрійців очолив 33-річний Кирило Нестеренко, для якого це перший досвід в ролі головного наставника. До цього Нестеренко працював асистентом Ніколая Костова. Олександрія вже почала підготовку до нового сезону, але загальна динаміка наразі не надто втішна. Команда лише втрачає ключових гравців з попереднього надуспішного сезону. Змінюються футболісти, тренери, функціонери клубу. За менше ніж місяць до старту кваліфікації єврокубків саме срібний призер минулого сезону виглядає найбільш розібраним. Якщо говорити про втрати у складі, то вже залишили Олександрію Логінов, Копина й Калюжний. В усіх завершились терміни контрактів з клубом. Мартинюк був проданий до «Металіста 1925», а Дживані поїхав до Південної Кореї. Філіпов домовився з клубом про припинення дії контракту. І це ще, ймовірно, не всі втрати, які чекають на клуб. Олександрія розпочне свій шлях у єврокубках із другого раунду кваліфікації Ліги конференцій і зіграє проти переможця пари АЕК «Партизан».
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Трохи менше змін у складі донецького «Шахтаря», який вже 10 липня гратиме свій перший поєдинок кваліфікації проти Ільвеса. Шахтар почав підготовку до нового сезону на чолі з Ардою Тураном. Екс-гравець Барселони, Атлетико і збірної Туреччини ще до знайомства з командою певною мірою наводив жах на гравців розмовами про 3 тренування на день перед сезоном. Одразу пригадували часи Ван Левена і те, як гравці були незадоволені навантаженнями від колишнього тренера гірників. Щодо кількості тренувань на день, логіку пояснив Даріо Срна. Гірники мають радіти, що не впали у таблиці ще нижче.
Чи готові наші гравці до трьох тренувань на день?
Конечно, готовы. Какой межсезонье, так и сколько и тренировок будет.
Взагалі, тема із трьома тренуваннями була найбільш обговорюваною довкола гірників, тому Арда Туран сам пояснив свій тренерський підхід.
Якщо вони так зосередяться на трьох тренуваннях, то пропустять усе інше. У цьому немає нічого страшного. Це шанс для футболістів відчути гру протягом дня, адже ця система принесла мені кар'єрний успіх. Фізично маємо бути готові на 100%. Повинні мати найкращу фізичну форму, бо цьому немає виправдання. Можна грати погано, але не бігати погано. Мусимо працювати.
Арда Туран на першій зустрічі із футболістами був емоційним і очікувано харизматичним. Також наставник говорив і про єдність всередині команди та навіть згадав свого головного суперника.
Bir daha Dinamo Kiev şampiyonluğu görmek istemiyorum. Kendinize sormuyor musunuz? 20 Haziran'da neden buradayız?
Don't you ask yourself, 20th of June, why are we here?
Neden buradayız 20 Haziran'da?
Why are we here? Big teams like Shakhtar don't start the season on 20th of June.
Okay? Bizim için en önemli konu bu.
This is the most important thing.
Yarından itibaren birbirimize sarılacağız.
Starting from tomorrow, we will hug ourselves.
Antrenman sahasında en iyi şekilde çalışacağız.
We will do the best in the training pitch.
Dışarıda en iyi şekilde eğleneceğiz.
Outside, we will have fun.
Beraber olacağız. Aileleriniz bizim için en önemli olacak.
We will be together. Your families are important for me.
Ve en üst seviyeye step by step gideceğiz.
We will go step by step to the top.
Burada olduğum için çok mutluyum.
I trust in you, I believe in you. I'm very happy that I'm here.
Hepinizi tek tek kucaklıyorum.
Туран – тренер вимогливий. Ще до переходу у «Шахтар» Арда говорив про те, що хоче бачити інтенсивний футбол у виконанні своєї команди. А інтенсивний футбол означає серйозну фізичну підготовку і дуже важку роботу на зборах. Все це помітно по стану гравців «Шахтаря» після завершення тренувальної сесії. Страждання на зборах, домінування в офіційних матчах. Подивимось, чи спрацює це правило. Серйозних кадрових змін у «Шахтарі» поки не відбулось. Судаков досі в команді, а та величезна когорта турецьких футболістів, про інтерес щодо яких писали їхні місцеві ЗМІ, досі не перейшли у «Шахтар». Перший офіційний матч у гірників вже зовсім скоро. «Шахтар» стартує у першому раунді кваліфікації Ліги Європи проти фінського Ільвеса. Далі в разі перемоги Бешикташ, а в разі поразки АЗ.
Ще один учасник єврокубків цього сезону – Житомирське Полісся. У цій команді також відбуваються зміни. Найголовніша – прихід нового тренера. Руслан Ротань минулого сезону створив диво з Олександрією і майже до самого кінця залишався в чемпіонських перегонах. Тепер Ротань спробує підняти Полісся на якісно новий рівень. І перше серйозне випробування цього сезону вже зовсім скоро чекатиме на команду. Чи вдасться колишньому тренеру Олександрії і молодіжної збірної в дуже короткі терміни перелаштувати команду під себе? Адже в Олександрії на це пішли роки. Всі вимагатимуть швидких змін, але важливо не забувати, що Ротань тренер проектний і системний, тому варто бути готовими до тривалого процесу. Ключове питання, якою ж буде трансферна кампанія Полісся. Попередній тренерський штаб дуже агресивно поводив себе з підписанням нових гравців. У Ротаня більш стриманий підхід.
Я думаю, що, мабуть, перш за все, ми прийшли сюди, да, як тренерський склад. І ми повинні робити своє діло, да, ми повинні доносити гравцям ідею, ми повинні їх покращувати кожен день, да, і щоб від цього результат команди покращувався, це перш за все. А коли ми вивчимо, да, команду, коли ми будемо бачити, да, які ми можемо мати моменти, да, з підсиленням або можливо, з продажем гравця, який вже виріс і на нього є спрос, то вже відходити від цього. Але перше за все ми повинні побудувати колектив, команду, да, яка буде однаково думати, яка буде вмотивована, яка буде концентрована на футбольному полі, да, і організована. Це саме головне. Тому зараз у нас це якраз завдання номер один, а там, я рахую, ми як тренерський склад, ми повинні робити свою роботу. Буде робота виконана непогано, я думаю, що і керівництво з задоволенням прийде і скаже, ми хочете ви підсилити склад чи ні.
Допомогти Ротаню в побудові команди й колективу був покликаний колишній підопічний з Олександрії Олександр Філіпов, один із ключових гравців футболу Ротаня минулого сезону.
Це якісний гравець, це перш за все, це професіонал, який нам дасть, да, розуміння покращено те, що, да, тому що наша гра, да, будується на тому, що якраз це, скажімо так, дев'ятка, да, він розуміє наші вимоги, і він дасть ще, да, нашій молоді професіоналізму і покаже, да, що таке мотивація. Це супермотивований футболіст. Так, ви знаєте, мені дуже приємно було на протязі того року, да, який ми працювали в Олександрії, працювати з ним, да, з такими футболістами, де вони тебе чують на співслова, і саме головне, вони вмотивовані, вони з максимальною концентрацією на кожному тренуванні, будь то теорія або тренування, Одним словом, це професіонали, які потрібні кожному колективу. Я дуже радий, що він сьогодні з нами.
Якщо Філіпов – це на всі 100% креатура нового головного тренера, то інший нападник, який вже був підписаний, це вибір керівництва клубу. Мова про Миколу Гайдучика.
Це, скажімо так, трансфер, який був раніше, але я хочу сказати, що це якісний футболіст, який буде прогресувати. І те, що я зараз бачу, він дуже добре розуміє вимоги наші. І я думаю, що в майбутньому це для нас підсилення.
В порівнянні з минулими сезонами у Полісся зараз справжнє трансферне затишшя. Лише Гайдучик і Філіпов приєднались до команди. Основне завдання нового тренерського штабу – розібратись із тими, хто вже є на контракті. Робити це потрібно швидко, адже вже в кінці липня житомирянам стартувати у другому раунді кваліфікації Ліги конференції проти переможця пари Борац Санта Колома. Тож, друзі, пишіть ви у коментарях, хто, на вашу думку, із четвірки наших єврокубкових колективів має найбільше шанси вийти до основного етапу єврокубків і яким буде цей турнір. Цікаво постежити за вашими коментарями. Також не забувайте поставити нам вподобайку і перевірити, чи підписались на наш YouTube канал.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.